Доброго дня! Вітаю вас на уроці математики. Виконаємо завдання картки 104, перший варіант. Перше завдання – задача. За 6 днів лісоруби спиляли 96 дерев. Скільки днів їм треба працювати, щоб спиляти 90 дерев, якщо за один день вони будуть пиляти на 2 дерева більше? Давайте запишемо умову до цієї задачі в таблицю. Креслимо таблицю, поділяємо її на дві частини, другу половиночку поділяємо напополам. Називаємо стовпчики за один день, кількість днів і всього дерев. Лісоруби пиляли раніше і тепер. Раніше за 6 днів вони спиляли 96 дерев. Ми не знаємо, скільки вони дерев пиляли за один день. Нам потрібно знайти, скільки днів вони повинні працювати, щоб спиляти 90 дерев, за умови, якщо за один день вони будуть пиляти на 2 дерева більше, ніж пиляли раніше. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Спочатку знайдемо, скільки дерев пиляли лісоруби раніше за один день. 96 поділити на 6. Замінюємо 96 на 60 і 36. 60 поділити на 6 дорівнює 10, 36 поділити на 6 дорівнює 6. 10 додати 6 дорівнює 16 дерев раніше за один день. Тепер ми можемо знайти, скільки дерев вони пиляють тепер за один день. Нам відомо, що на 2 дерева більше. 16 додати 2 дорівнює 18 дерев тепер за один день. Ну, тепер можемо знайти, а скільки ж днів їм потрібно, щоб спиляти 90 дерев? 90 поділити на 18. Для того, щоб виконати ділення, ми підбираємо таке число, при множенні якого на 8 ми б у кінці отримали 0. Це буде число 5. Перевіряємо. 10 помножити на 5 – це буде 50, 8 помножити на 5 – це буде 40, 50 додати 40 буде 90. Значить, 90 поділити на 18 – це буде 5. 5 днів. Поєднаємо три дії у вираз. Щоб правильно скласти вираз, дивимося на третю дію. 90, це число нам відомо за умовою задачі, поділити на 18. 18 ми знайшли другою дією, але в другій дії 16 ми знайшли першою дією. Вираз буде мати такий вигляд. 90 поділити і в дужках три числа. 96 поділити на 6 і додати 2. 96 поділити на 6 дорівнює 16, 16 додати 2 дорівнює 18. 90 поділити на 18 дорівнює 5. Відповідь. 5 днів будуть працювати лісоруби.
Друга задача. У хлопчика було 54 гривні. Він купив дві іграшки по 24 гривні. У скільки разів більше гривень він витратив, ніж залишилось? Запишемо умову до цієї задачі. Було, витратив і залишилось. Раз купив, то він гроші витрачав. У хлопчика було 54 гривни. Він витратив на дві іграшки по 24 гривни. Нам потрібно знайти, скільки грошей у хлопчика залишилося, і потім порівняти, у скільки разів більше гривень він витратив, ніж у нього залишилось. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Спочатку знайдемо, скільки грошей витратив хлопчик на дві іграшки. 24 помножити на 2. 20 помножити на 2 дорівнює 40, 4 помножити на 2 дорівнює 8. 40 додати 8 дорівнює 48. 48 гривень витратив. У нього було 54 гривні, витратив 48. Ми можемо знайти, скільки гривень у нього залишилось. 54 відняти 48 дорівнює 6. Ну, а тепер можемо порівняти, у скільки разів більше він витратив, ніж у нього залишилось. 48 поділити на 6 дорівнює 8 раз. Поєднаємо у виразі три дії. Для того, щоб скласти вираз, дивимося на третю дію. 48 – це число ми знайшли першою дією, поділити на 6 – це число ми знайшли другою дією. Вираз буде мати такий вигляд. 24 помножити на 2, поділити, і в дужках три числа. 54 відняти 24 помножити на 2. Спочатку виконуємо дію в дужках. 24 помножити на 2 – це буде 48. 54 відняти 48 – це буде 6. 24 помножити на 2 – 48. 48 поділити на 6 дорівнює 8 раз. Чому такий складний вираз? Тому що, як правило, вираз складається лише з тих чисел, які є в умові задачі. Відповідь. У 8 раз більше гривень витратив. Третя задача. Дерева посадили у 6 рядів по 16 дерев у кожний. Залишилось ще 4 дерева. Скільки б вийшло рядів, якби дерева садили по 14 у кожному ряду? Запишемо умову до цієї задачі. Посадили у 5 рядів по 16 дерев. Залишилося 4 дерева. Нам потрібно знайти, скільки б вийшло рядів, якби садили по 14 дерев у кожному ряду. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Спочатку знайдемо, скільки дерев посадили у 5 рядах. 16 помножити на 5. Замінюємо 16 на 10 і 6. 10 помножити на 5 дорівнює 50. 6 помножити на 5 дорівнює 30. 50 додати 30 дорівнює 80 дерев посадили.
Залишилося ще 4 дерева. Значить, ми можемо знайти, а скільки ж усіх дерев було? 80 додати 4 дорівнює 84 дерева. А тепер ми повинні знайти, а якби ці дерева садили по 14 дерев у кожному, то скільки б вийшло рядів? Для цього ми 84 поділимо на 14. Нам потрібно способом підбору підібрати таке число, при множенні якого на 14, на 4, ми б у кінці мали 4. Це число 6. 6 на 4 – 24. Давайте перевіримо. 14 помножити на 6. 10 помножити на 6 – це буде 60. 4 помножити на 6 – 24. 60 додати 24 дорівнює 84. Значить, 84 поділити на 14 – це буде 6 рядів. Поєднаємо у виразі три дії. Щоб правильно скласти вираз, дивимося на третю дію. 84, це число ми знайшли другою дією, поділити на 14. Це число нам відомо за умовою задачі. Але у другій дії 80 ми знайшли першою дією. Значить, у нас в дужках буде три числа. 16 помножити на 5 додати 4 і за дужками поділити на 14. 16 помножити на 5 – це буде 80. 80 додати 4 дорівнює 84. 84 поділити на 14 дорівнює 6. 6 рядів. Відповідь. 6 рядів могло бути по 14 дерев у кожному. Натисніть на паузу та виконайте обчислення виразів. Перевіряємо. 90 поділити на 15. Способом підбору пригадуємо, яке число при множенні на 15 нам може дати в кінці 0. 2 може дати в кінці 0, 15 помножити на 2 – це 30, значить мало. 4 може дати в кінці 0, 15 помножити на 4 – 60, теж мало. І 6 може дати в кінці 0. 10 помножити на 6 – 60, 5 помножити на 6 – 30, 60 додати 30 – 90. Значить, це число 6. 64 поділити на 32. Дивимося способом підбору, яке число нам дає у кінці 4 при множенні на 2. Це число 2. 48 поділити на 12 дорівнює 4. 95 поділити на 19. Нам потрібно підібрати таке число, при множенні якого на 9 у нас буде в кінці 5. Це одне єдине число 5.
78 поділити на 26. Теж способом підбору підбираємо таке число, при множенні якого на 6 у кінці буде 8. Пригадуємо таблицю множення 3 на 6 – 18. Перевіряємо. 20 помножити на 3 – 60, 6 помножити на 3 – 18, 60 додати 18 дорівнює 78. Це число 3. 84 поділити на 28. Пригадуємо, яке число при множенні на 8 нам дає в кінці 4. 3. 3 на 8 – 24. 640 поділити на 8. Тут не звертаємо уваги на 0. 64 поділити на 8 – це табличне ділення, це буде 8 та 0 – 80. 420 поділити на 3. Не звертаємо уваги на 0, 42 поділити на 3. Замінюємо 42 на 30 і 12. 30 поділити на 3 дорівнює 10, 12 поділити на 3 дорівнює 4, 10 додати 4 дорівнює 14 та 0 дорівнює 140. 260 помножити на 3. На 0 не звертаємо уваги, 26 помножити на 3. Замінюємо 26 на 26. 20 помножити на 3 дорівнює 60, 6 помножити на 3 дорівнює 18, 60 додати 18 дорівнює 78 та 0 дорівнює 780. 140 додати 60 дорівнює 200, 590 додати 50 дорівнює 640, 780 відняти 190 дорівнює 590. До добутку чисел 84 додати 100 дорівнює 420. 200 поділити на 4 додати 50. 200 поділити на 4 – це буде 50, 50 додати 50 дорівнює 100. 100 збільшити на добуток чисел 6 і 5 і помножити на 2. 6 помножити на 5 дорівнює 30, 100 додати 30 дорівнює 130, 130 помножити на 2 дорівнює 260. Виконати дії. Для того, щоб виконати обчислення іменованих виразів, ми маємо пригадати міри довжини та міри маси. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. 6 метрів відняти 30 сантиметрів. Переводимо метри у сантиметри. В одному метрі 100 сантиметрів, 6 метрів – це 600 сантиметрів. Відняти 30 сантиметрів дорівнює 570 сантиметрів. 1 кілограм – це буде 1000 грам. Відняти 400 грам дорівнює 600 грам. 200 грам відняти 50 грам, тут в одній одиниці вимірювання дорівнює 150 грам. 1 кілограм – це 1000 грам. 1000 відняти 30 дорівнює 970 грам. 1 метр 80 сантиметрів. В одному метрі 100 сантиметрів та ще 80 сантиметрів – 180 сантиметрів. Додати 20 дорівнює 200 сантиметрів. 240 сантиметрів додати 60 сантиметрів дорівнює 300 сантиметрів.
Периметр рівностороннього трикутника 27 см, а периметр квадрата 32 см. У якої фігури довжина сторони більша і на скільки сантиметрів? Запишемо, що нам відомо. У нас є периметр трикутника та периметр квадрата. Відповідно, 27 см і 32 см. Ми маємо порівняти довжини сторін цих фігур. Значить, ми маємо їх знайти, довжину трикутника і довжину квадрата, і порівняти, на скільки сантиметрів більше одна із сторін якоїсь фігури. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Перш за все, необхідно пригадати формулу периметра рівностороннього трикутника. Периметр трикутника дорівнює А помножити на 3. Звідси ми шукаємо А. А у нас невідомий множник. Як знайти невідомий множник? Потрібно добуток поділити на відомий множник. А дорівнює периметр поділити на 3. Підставляємо замість периметра 27 поділити на 3 дорівнює 9 см. Значить, сторона трикутника 9 см. Тепер пригадуємо формулу знаходження периметра квадрата. Периметр квадрата дорівнює А помножити на 4. Звідси шукаємо А. Знову ж таки, як знайти невідомий множник? Потрібно добуток поділити на відомий множник. Підставляємо замість периметра 32, поділити на 4 дорівнює 8. Ну, тепер можемо порівняти. 9 відняти 8 дорівнює 1 см, тобто більша сторона трикутника на 1 см. Дякую за роботу. До побачення, до нових зустрічей!